Привіт, мої малята, хлопчики та дівчата! Давайте разом зі мною спробуємо зробити дуже цікаву зарядку. Тож повторюйте за мною. Спочатку попрацюють кулачки. А тепер розімнемо долоньки. Тепер почергово стискаємо руку в кулачок. Тепер спробуємо почергово перевертати долоньки. А тепер наші пальчики танцюють. А наостанок поєднаємо вправи. Ребро, долоньки, кулачки. Молодці! Робіть ці вправи разом з батьками. Так веселіше.